Накінець-то, друзі, Джексон на вулиці разом з качками. Випустили ми його, але він нас не встиг появитися, як з ним уже склалася одна історія. Ми його потримали кілька днів з качками і на вечір трішки відкрили. Ну, час. Час ми не бачили, в полі зору його не було. Заганяти качки є, Джексона немає. Ой, що вам казати? Темно, болото. Така, знаєте, грузко по цих городах. Ходимо всі, майже вся сім'я з фонариками, шукаємо Джексона. Ну, вже все. Думали, так і буде. Не стало, може, вже деякі собаки поволокли. Кажу до чоловіка, піду, а в сусідів через городи, там теж вечір довго світло світиться. Порають вони пізно. Кажу так, піду ще, остання така надія, піду, кажу, туди до дядька Льоньки, зараз подивлюся. Спитаю, хай вибачають. Приходжу, дядько Льонька каже, він їх заганяв темном. В них теж качки білі. Дивлюся, сидить мій Джексон. Хапаю на руки, волочу додому. Закрити, тримали після того закритими ще кілька днів. І вже сьогодні так. Випустила, дивлюся, стоїть коло качок. Але ж це ж зараз буду мусити ходити і кожен раз заглядати, чи він є. Бо ж не знаю, що вони, як вони подружилися чи не подружилися. Піду їм зараз качанів наломаю, потереблю трішки, хай тут на вулиці поїдять. Джексон, що ти? Качурочок, ти знаєш, що сьогодні Україну обстрілюють? Знаєш чи ні? О, зграя наша собі плавають у небі. Прийшла в сіновал по сіну, а тут он. Один з однієї сторони вибіг. Поньо, що ви тут робите, розкажіть? Ну, що ви тут робите? А другий вже ось за ноги хапає, га? Що, біляш? Ну що? Ви мені тільки попробуйте де Джексона поженіть, то я вам не знаю, що зроблю. Я вам не знаю, що зроблю. Да, будеш отак ти коло мене стрибати. <laughs> От які влаштували доганялки. Один з однієї сторони, другий з другої.
Поки Джексон на місці, ще покажу, яка я гарна до порання вийшла. Бачите? Сам пан склепав таку. Чоловікові в'язала, а сама хожу. Сьогодні трішки приморозок, то сховалася. Наш ячмінь посіяний. Отут смужку сіяли просто так, щоб площу посадки зменшувати. Нічого такий. 29 грудня, друзі, наша кукурудза стоїть. Сусідська он стоїть. Тому що я вже говорила, найкращий спосіб зберігання. Он і ще стільки стоїть. Ще у нас їлан. Вийшла, наломала, несу, буду годувати. Стою, натереблюю їжу качкам. Ну, качки так он поволі підходять, бо там вони ще в воді боблюються. Але тут, як тут, голуби. Ну, ці я не знаю. І то так, вкрасти і одлетіти. Поїли, одлетіли. І ось прибігла наша горюшка-вдовушка. Ще одна. Що за рік у нас такий? Качка, вдовушка, курка, вдовушка. Згинув півник кох і лишилась сама. Але он кого вона водить. Ну, якби вона не сама, не зовсім одинока. Вона он водить двох бійців. Одне жовтеньке і біленьке. Вже вони геть-геть вищі за неї. Тільки не знаю, ще не можу розібрати, чи курочки, чи півники. Тому що старших вже добре видно. І виходить, що півників більше, як курочок. Тому не знаю, що у нас буде знову на наступний рік. Так, прийшли їсти качки. Джексон, ти йдеш? Джексон, давай, підходь. Підходь, підходь, їж кукурузку. Чунька, ти що наробила? Куди ти волочиш ту солому вже? Може, ти вже гнилячку мостиш, га? Оце в нас чуня. Кину їй качанчиків зотри, багато не буду, бо страшно. Ждемо вже не знаю. З дня на день рахуємо і так, і сяк. Одним способом рахували, вже повинна була опороситися, іншим способом рахуємо, каже чоловік, побачить, що буде подарунок на Новий рік. Ну, дав би Бог, аби було все добре. Тому що вона як машинка. Да? Чунька. Чунька. Кинути ще один, ти так гарно їси.
Лучка, качанчики. Будеш гризти? Гризи. Корові теж даємо по кілька качанчиків, не побагато. Вона зараз он їх обхрумує собі, обхрумує, гарненько так перемелює. Да? Да, і ще бурачка тобі кину. Та йти треба сторожувати Джексона. Не зрозуміла, красавчик. А де фазанка? Це що за фокус? <laughs> А ти он де? Я заглядаю туди-сюди, під низ, туди заглядаю, її не видно. А вона... А що ти там мостишся, ти мені скажи? Фу. <laughs> Ой, я думаю, ви зрозуміли, що я тільки що відчувала. Одним словом, так. Красавчик, подружка, не лякайте ви мене так, га? Я вже он тут дзвоню Юрі в Житомир, бо він зараз в Житомирі. Дзвоню раз за разом, питаю, що у вас там, як вас там. Тому що трішки лячно, читаю, читаю ці телеграм-канали, летять ракети. Дай Боже, щоб вони їм вернулися. Якщо сьогодні 100 в Україну, то щоб їм 200. Але ну а що робити? Але ж хожу ще і пораю, щось їсти даю, кукурузкою всіх сьогодні радую. Ой, і тут зазираю, не зрозуміла, красавчик сам. Чого вона сховалася? Та як же вона, я нагнулася заглядати на низ, як вона ще хоч в мене над головою та не вилетіла взагалі? Да? Це буде красавчик, а ти в нас будеш красуня. Вредна така, ховаєшся взагалі, як зариєшся десь в пісок, то тебе в піску не видно, то ти туди сховалася. Добийте он кукурузку. Потім вам ще щось принесу, яблучко якесь принесу. Ай, так. А ти що, кукурузки хочеш? Злазь. Злазь, дивись. Накришую. Давай, теребиться кукурузка. Але ти завжди там бігаєш сердитий, сам не знаєш, що хочеш. Ну да, кричи, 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 ще свистати почни, ти ж вмієш. Давай чуба постав. Ну і не буду більше до тебе заходити.
Давай злазь, їж, бо горобці поїдять. Бачите, який? І це попробуйте. Сердиться і все. Га? Ця стоїть он знизу. А ну, оба, давай. Все, ну все, все, вже тепер обоє зверху. Кукурузки, я так зрозуміла, не хочете, наїжений, да? Петрику, а що це ти на неї сердитий, чи що? Вона вилетіла, ти злетів. Ото Петро. А ці тут як тут. Оце тільки сипни курам, сипни фазанам. А чого вас тільки двоє? Де банда? Де банда? Вас же ж тут банда горобців. <laughs> І собі заглядає. Не бояться, я вам кажу, не бояться взагалі. От чудо. Зайшла в хату, тому що вже балаклаву скинула. Поки побігла, то мені потеплішало. Дещо хочу вам ще показати, чим я кожен день милуюся, виходжу. І особливо хочу що зробити, то це подякувати. Подякувати кожному новому підписнику, кожному другу, який підтримує. Всім-всім, хто переглядає, заходить, хто коментує, хто ставить лайки. Я вам дуже неймовірно вдячна і дуже рада кожному. Усі нові, хто заходить, друзі, будь ласка, підписуйтесь. Канал щирий і простий, і щиро український. Ну ось, це ялиночка наша цьогорічня, і я викидала у шортс з її такою гарною християнською піснею «Боже, Україну бережи». Але все рівно я кожен раз, коли вийду, подивлюсь ось на ці янголятка, і, знаєте, так хочеться, щоб Господь зберіг Україну. Ну, а сьогодні то взагалі, сьогодні взагалі кожен раз заходжу в Телеграм і читаю про нові десь вибухи, десь ППО працює, і знову пуски ракет пускають, пускають. Ой, Господи, коли вже вони зупиняться? Ну, такі наші зараз реалії. Маю ще йти зробити одну роботу. Ту роботу я показувати не буду. Хто не знає, як в селі сліва вивозять. Піду вивозити сліва і заразом буду сторожувати Джексона, а то ще знову прийдеться по селі бігати, шукати, де він дівся.